Svitlana Myrvoda спілкується з гостями вечору вшанування пам'яті поета Юрія Тітова та вручення літературної премії його імені.
Зі мною Олена Трофимович, радіоведуча, автор багатьох передач, в яких, власне, говорилося про творчість Юрія Тітова. І на цьому заході вручення премії вперше імені Юрія Тітова Олена Трофимович сьогодні разом з вами. Які почуття, які спогади?
Звичайно, що я зворушена, зворушена до глибини душі, до глибини серця, коли я згадую про Юру. Наша історія з Юрочкою тривала багато років, десятки років. Познайомилися ми завдяки благодійному фонду Святої Марії, де його мама Лідія Петрівна Тітова була визначена українською Мадонною. Ми їй вручали диплом української Мадонни, статуетку, і там я познайомилася з цією дивовижною сім'єю, із Юрою. З тих пір ми з ним товаришували. Чому я зацікавилася його творчістю, і я його практично кожного разу запрошувала, вірніше, я розповідала про його творчість в інформаційно-музичній програмі «Обрії» на Українському радіо. Вона звучала майже 20 років.
Пам'ятаю,
всі новинки, всі книги, які Юрочка випускав, Нові пісні, які з'являлися на його вірші, все це ми давали можливість слухати нашим слухачам, так, чути ці пісні, чути його слово.
пісні, які співалися.
Тому, звісно, що історія ця багата спогадами, дуже багата. Але що я хочу сказати сьогодні? От Юрочки вже кілька років немає поруч із нами, я завжди відчуваю його присутність в своєму житті. Чому? Тому що фізична присутність людини в цьому житті не так важлива, як присутність духовна душі. Я присутність його душі завжди відчуваю. Тому я, коли писала невеличкий розділ в книгу про Юру Тітова, книгу спогадів про Юрія Тітова «Воскресає піснями і віршами», я таки назвала розділ свій невеличкий про те, що він мав у серці те, що не вмирає. Перефразувала слова Лесі Українки, тому що дійсно в нього було, йому Господь Бог подарував такий талант, який не вмирає, який буде жити вічно, який буде вічно зворушувати наші серця. І я думаю, що зараз оці молоді поети, які, дуже добре, що заснована премія імені Юрія Тітова, тому що молоді таланти, які вчитимуться багато у Юри, як треба писати, як треба вміти писати, про що писати, як це слово пронести скрізь своє серце, скрізь свою душу. Я думаю, що він Буде надихати багатьох молодих поетів на гарну поезію, гарну, гостру поезію, яка зараз потрібна, тому що у нас дуже тяжкий період в історії України зараз, ця війна. Юра дуже боляче переживав події 14-го року, і він дуже багато подій передбачив. І цю війну він теж передбачав. От якщо ви уважно почитаєте поезію Юрія Тітова, він був дійсно провидцем. Він відчував ті речі, які зараз відбуваються, і тому його поезія буде вічна. Я в це просто вірю.
Так що слово Юрія Тітова буде з нами на віки, і ми будемо з радістю згадувати в поезіях і піснях.